Доброго дня всім! Ось і настав цей день, коли нам ввімкнули X десять на нашу героїню Ксену, принцесу воїнів. Зараз її можна дістати або в перепустці героя купити, або в призиви. Тому ми йдемо в призов і швидко лопаємо наші уламки і дивимося, що ми тут отримаємо. А в мене до героя золотого дуже далеко, тому я ні на що не сподіваюсь, а просто дивимося, що буде. Це суперкорм. Добре, що я звільнив місце. І ще у нас що буде? І це також суперкорм. І добре, що хоч не закінчується срібло. Монети три тисячі, мені вже вони не потрібні. У мене там уже все є. Тут номада, охоронець не потрібний. Мож, можливо, на Мічінакі, ой, вибачте, на героїню нашого злиття якийсь епік випаде. Так, ні, в мене вже все є. І просто потрібно забайдитись як можна скоріше. В мене он дві тисячі шістсот уламків ще є, ой, рубінів. Докуплю, якщо що. Подивимось. Придеться, все буду зливати. Буде е, досить цікаво, <laughs> але буде дуже коротке відео. Знову епік, якась маїв, і що? Вже закінчились уламки. Ідемо на пошту, тут забираємо все. І взриваємо ще десяточок. три тисячі. Суперкорм. Ще. І тут. І тут також суперкорм. Ще ніхто не витягнув принцесу Ксену. Я ще не бачив ні одного. Знайшов я ще рубінів з золотої арени, тому відкриваємо ще двадцять. двадцять супер-пупер корму такого. Так, і це швидке відкриття. І це швидкий корм. І ще один разочок. І що на ка ве, і що я буду робити, я не знаю без рубінів. А, побачимось. І ні одної леги. Таке було відкриття. Дякую всім за перегляди. Ставте вподобайки і пишіть в коментарях, чи дістали ви свою Ксену. Дякую.